Сьогодні ми будемо готувати вино виноградне на зиму. Для цього нам знадобиться виноград. Для вина, звичайно, краще виноград брати синій. Ось в нас такий синій дрібненький виноград. Ми його нарвали, обчищаємо від гілочок. Бажано, щоб виноград був сухий, щоб він не був мокрий, тому що мокрий він не має такої калорійності. Ми беремо його, гарненько обчищаємо від гілочок, накладаємо ми в каструлю. Бажано, щоб каструля була поливана. Ну, ось так, як ми взяли собі алюмінієву, може бути й алюмінієву. Перебрали ми чистенько, перемішали і додаємо цукор. На 10-літрове ведро винограду нам, напевне, знадобиться до 3 кг цукру. Можна і давати 4 кг цукру, якщо буде трошки він солодший. Ось так як ми не дуже любимо солодкий, ми даємо трошки менше цукру. Ми потім це все переминаємо м'яткою.
Бродило це. Добре так?
Потім додаємо ми 2 літри води і ставимо, щоб він бродив. В основному бродити має він в каструлі одну сутку, одну-дві сутки. Потім ми беремо, коли він побродив, наливаємо в банку.
Може.
І довго. Та не буде.
Наливаємо в банку і ставимо, щоб він бродив. Для цього можна взяти рукавицю, а можна взяти такий спеціальний шланг для бродіння. Ставимо, щоб він бродив. Треба ставити в тепле місце. З вами була Смачна кухня. Дякую, підписуйтесь на мій канал.